Дорогі дівчатка, сьогодні отримала свій набір для брів і вирішила вам його продемонструвати. В ньому є 8 лайнерів. Це олівці-лайнери для брів, дуже тоненькі, із тоненьким стержнем, але такий плотненький, гарно малює, тоненько промальовує ворсинки і гарно створює форму брів. Та ще в наборі є два геля тінта в кольорі брюнет. Ми знаємо, що для брів олівці лайнери у нас 5 відтінків, в наборі йде 4 відтінка по 2 штучки. От кожного. Це темний блонд, брюнет, темний брюнет і чорно-коричневий. А гель-тінт, я казала, два брюнета. От я їх намалювала всі, щоб ви побачили. Спочатку у мене зверху йде гель-тінт. Він такий має колір коричневий, навіть такий натуральний, дуже гарно виглядає на брівках. Ну, брівки такі стають природнього кольору, вони не рижі, насправді він трошки темніє на бровах, дуже гарно. А потім йдуть олівці зверху донизу. Зверху у нас темний блонд, потім брюнет, темний брюнет і чорно-коричневий. Олівчики міцно тримаються і дуже гарно так промальовують бровки. Такий набір у нас пропонується з 1 по 15 вересня. Якщо вам цікаво замовити, то замовляйте, бо кількість обмежена. Ця продукція завжди популярна і бровки в жінок мають бути завжди доглянутими, от, красивими, і форму придати, і відтінок, і насиченість зробити. Ну і після використання олівців і тінта можна ще прочісувати пензликом або ж таким, або в нас ще є пензлик такий спеціально для брів. Зараз не можу його показати, бо немає в мене в наявності. Ну, ось так. Надіюсь, відео вам було цікавим. Якщо є запитання, пишіть, запитуйте в коментарях, відмічайте лайками, якщо подобається відео, і будемо далі знайомитися із цими наборами, які пропонує нам компанія.